У мене є свідоцтво, і я так думаю, що не розказати про нього, я інколи, не інколи, я дуже часто мовчу, але я вважаю, що це буде преступленням не прославити Господа за його велику милость до мене. Минулого тижня ми їздили до Чехії, і коли поверталися, ми заїхали в Брно, то ми були в Празі, ми заїхали в Брно до нашого сина. У мене ще один син є. І я чувствувала себе дуже погано, у мене проблеми з серцем, і я так чувствувала себе, що... <laughs> А коли ми їхали туди, так сталося, що зять не купив нам здравотку. Ну, сталося, на машину взяв, нам просто так вийшло, щось ми не взяли, тому що ми їхали на 2-3 дні. І колись ми лягали спати, я чувствувала себе досить погано, ну так як у Лідочки, знаєте, діабет, у неї скочив цукор дуже погано, і було, впав цукор. І я розуміла, що свої проблеми там ніщо виставляти на показ. Я то розумію, бо я мати. Я просто коли лежала, в якийсь момент я дуже хотіла заснути, вже всі позасипали. Біля мене було повністю відкрите велике вікно, приблизно таке, ну, тобто воздуха хватало, але в один момент я просто хотіла дихати ні носом, ні ротом, просто воздух не зайшов. Мій мозок працював все нормально, я чувствувала, що я все переживала, я розуміла, де я є, і все. І дуже хотіла вдихнути ще і ще, воздух уже ні ротом, ні носом не йшов. Хотіла прям крикнути «дайте воздуха» або «дайте води», але я ж розуміла, що біля мене вікно відкрите, свіжий воздух, то ніч. Просто воздух не попадав, води крикнути «дайте», вже просто рот <laughs> не працював. Сили не було. І в якийсь момент я просто розумію, що я лишаю своє тіло і так виходжу. Я вийшла, за що я кажу, що Бог живий і все, що написано в Писанні, да і амінь. Тобто у нас є дух, душа і тіло. Хочу то засвідкувати. Я вийшла. Я не дуже озиралася назад і просто зробила пару кроків, я ся опинила біля свого сина, він так теж на матрасах спав біля нас, напроти мене. І так як я попала в такий рух, що там ти се не вертаєш назад, ти не робиш те, що ти хочеш, у тебе просто йде движення. І я пішла. І я розумію, що там мислі працюють нормально, здравий ум, і я розуміла, що в нас нема здравотки. І мислі, ну я розуміла, що я вже вийшла з свого тіла, і я йду. Я дійшла до сина, і тут таке біля нього теж вікно, таке велике, воно як двері. Я просто торкаюся стекла, я се не торкаю жалюзі, не знаю чого. Жалюзі там були, але я се торкаю стекла, і все лиш я розумію, що мисленно я молюся: Господи, лиш не туй, у нас нема здравотки, я то добре пам'ятаю. Але автоматично я повертаюся в цю сторону, вже в мене син. І я просто йду. Так як людина покладена в такий рух, і я просто йду. Я пройшла підлогу, то другий поверх, я спустилася в паркінг, я пройшла попри нашу машину, вона була в паркінгові. І в мене ото движення, я так розумію, що я йду геть, але я мисленно постійно молюся: Господь дорогий, лиш не туй. Може, у нас нема здравотки, що будуть діти робити? Я так пройшла тут паркінг, і у праву сторону були двері на виход. І я все ще молюся: Господь дорогий, лиш не туй. І я розумію, що скорость якби набирається, я доходжу до тих дверей жалюзних, що в паркінг заходити. І я коли дійшла до тих дверей, я впираюся в ті двері і все ще молюся: Господь дорогий, лиш не туй. То що в дітей нема, у нас нема здравотки, що будуть діти робити, я там пам'ятаю. І я вже не бачила, коли я повернулася, я се точно не повертала туди лицем, аби вернутися, я просто якось зробила так, якісь пару там кроків, я опинилася біля себе, я не бачила чітко своє тіло, я просто розумію, що я так лягаю і опять починаю переживати те же саме, мені не вистачає воздуха. Тобто там у мене не було болі, не було просто мислі, мислі живі, вони працюють. Я просто прийшла, коли так зробила, я лягла опять у своє тіло, того, що я ощутила опять нехватку воздуха сильну. Я стала задихатися, задихатися, і тут з правої сторони, де вікно відкрите, я розумію, що приходить Божий служитель. Він був у білій одежі. У нього була така, я би сказала, по-закарпатськи бота така. І він підійшов один раз мені так тут серце. Я нічого взагалі не почувствувала, взагалі нічого. У другий раз так май сильно, і я почувствувала вже трошки, тобто я поняла, що мене хтось стукнув. А в третій раз вже коли взяв, ну він був точно в білій одежі, і він не був молодий, і то не був Христос. Я розумію, що то був служитель Божий, але я не знаю, хто то був у длинній одежі і майстарший такий. Тобто я знала, що він старший, бо я ту його виділа, я боялася прямо так у лице подивитися. Коли третій раз сильно стукнув, я почувствувала сильну боль, і я вхопила воздух і ротом, і носом, і так вхопилася нас.
І я просто поняла, що він так зробив свою роботу і прямо пішов. Тобто я навіть не могла йому подякувати, воздати славу, бо то служитель, бо він просто пішов. В общем, я благодарна Богу, що Бог зробив над нами таку милость, що ми повернулися додому живі і здорові, що Бог іще життя продовжує. Але пам'ятайте, любі мої, що Бог живий, душа в нас є, вічне життя реальне, Бог допомагає, чує молитви, слава Йому. Я щиро дякую Господу, славлю ім'я Його за те, що Він такий добрий до нас і навіки Його милосердя. Амінь.